І так, всім привіт на моєму каналі. Сьогодні прийшла нам. Ой, кажу, прийшла. Купив я сьогодні такого хомута з'єднання труби, так як тут труба в трубу заходить, погано знімати. Будемо ставити його сюди. О, 60, діаметр 60. Ось. Зараз будемо її варити. Ось другий кусок, який йде вже від мотора. Знімаємо, значить, наш глушитель. Ну, я вже тут обрізав по місцю. Приложив собі, відмалював і обрізав. Зараз будемо її варити. Також розріжемо глушник, подивимося, що там в ньому робиться. Чи там, бо щось він мені бухтить сильно, може, перегородки перегоріли, поправимо. Будемо дивитися. Розрізати, варити, все оглядати. Так, і так, приварили ми хомути, з'єднання от одне на трубі. Ось друге, папка-мамка. Нам буде легше знімати. Зараз розрізаємо баняка. Будемо дивитися, що в ньому всередині є. І далі буду показувати. Так, розрізали ми ту каструлю. Перегородки у нас цілі, труби цілі. Але ще хочу попробувати один нюанс. Стружки з нержавейки або ці мочалки, що мити посуду з нержавейки. Напхаємо цю центральну частину, заваримо це все назад. І подивимося, який буде ефект. Чи щось воно дасть, чи ні, щоб воно тихіше працювало. Але так дизель недоголосно працює, але хочеться, як завжди, щось кращого. І так, що ми напхали туди стружки. Ну, я стружки не було, то я купив мочалок з нержавейки. Зараз це все заварюємо по кругу, ставимо. Також ставимо ще ось таку насадку у нас є. Коротше, я це все заварю, поставлю трубу, поставлю насадку, покажу, як то все виглядає, потім запустимо автомобіль, будемо дивитися. І так, заварили ми глушитель, банку ту. Не забуваємо ґрунтовкою ту всю фарбою пройтися, щоб воно нам не ржавіло. І той стик, і той стик, і на тій трубі так само.
Зараз будемо монтувати. Далі будемо міряти насадку і варити її. Далі покажу. Так, народ, що ми? Встановили назад вихлопну систему, от з'єднання, заварили глушитель, помалювали, щоб воно нам не ржавіло. В принципі, звук вроді як не помінявся. Але ще треба, ще тут хочу переробити. Ось це з'єднання, щоб можна було, труба в трубу запихається. Так, поставили ми насадочку таку. Зараз вам покажу, як воно виглядає. Ось так. Зараз здальше візьмемо. Дивимося. Ось така насадочка. В принципі, має прийти бампер, ми щось її переробимо трошки. Буде по-інакшому. Все, всім дякую за увагу. Якщо подобається, підписуємося на канал.